Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і сьогодні ми з вами поговоримо про теорії змов. Я прийшла сюди, щоб навалити вам трохи крінжі, щоб ми з вами разом трошечки поспілкувалися про те, чого ніколи не було або могло бути. Теорії, які лоскочуть мозок багатьох людей. І сьогодні ми з вами про них поговоримо для того, щоб розібратися раз і назавжди, що є правдою, а що є справжньою правдою. І перша теорія змови, яку я хотіла б вам сьогодні розказати, буде про Бейонсе. Ця персона так охоплена всіма теоріями змов, якими тільки можливо, що я принесла вам най-най-абсурднішу. Напевно. Я не знаю, чи були ви в курсі, що Бейонсе бреше про свій вік, але якщо б це була просто брехня про прожиті роки, ні. Це брехня про те, що її сестра насправді є її донькою. Бейонсе народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а Соланж народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тобто це дуже маленька різниця. Але в дві тисячі восьмому році Габріель Юніон, яка народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, сказала, що вони з Queen Bee дружили в підлітковому віці. Але підлітковий вік цієї Габріель і підлітковий вік Бейонсе ну зовсім не сходяться, хіба не так? Більше того, коли ця Габріель заявила, що вони з Бейонсе дружили в підлітковому віці, з'явилася людина, що працює в департаменті охорони здоров'я Техасу, яка сказала, що бачила справжнє свідоцтво про народження Бейонсе. І ви ніколи не повірите. Там зазначено, що Бейонсе народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тож, навіщо брехати людям? Навіщо казати неправду? А вся справа в тому, що Бейонсе завагітніла, коли їй було тринадцять років. І завагітніла якраз таки вона своєю сестрою Соланж. І тоді її мама Тіна сказала, що вона буде виховувати Соланж як свою доньку для того, щоб Бейонсе могла запустити свою кар'єру разом з Destiny's Child і просто, знаєте, не загубила себе. Тож, отака от цікава історія про те, як Бейонсе народила власну сестру. Але якщо Бейонсе народила власну сестру, то це ще не значить, що вона народила власну доньку. В жовтні дві тисячі одинадцятого року Бейонсе була вагітна Блю Айві. І вона була на одному з ток-шоу, де вона вже була з таким, знаєте, животиком. І тоді було заснято на камеру, як Бейонсе присідає, і її живіт тупо складається. Він виявляється ніби як пустим. Вона з легкістю присідає, і всередині неї ніби нічого немає. Тож люди одразу припустили, ні, не так, вони були впевнені в тому, що Бейонсе робила вигляд, що вона вагітна, і просто носила накладний живіт. Чому вона це робила? Для того, щоб зберегти свою фігуру, для того, щоб не піддавати всім цим стресам своє тіло. Зрештою, Бейонсе поклала кінець цим чуткам завдяки фотографіям на пляжі, де вона була дійсно з вагітним животом, але, але Та жінка, яка народила власну сестру, може брехати, ви ж розумієте. В свій золотий час Брітні Спірс була урядовою агенткою Джорджа Буша.
I think we should just trust our president in every decision that he makes, and we should just support that.
Ви можете подумати, що це звучить як абсурд, але тільки подумайте про те, що у дві тисячі сьомому році дуже багато дат, в які Брітні робила якісь такі, знаєте, дуже резонансні речі, збігалися з датами, які були вигідні Джорджу. Наприклад, Брітні оголосила про свій розрив з Кевіном Федерляйном в день проведення важливих проміжних виборів. І це могло дуже сильно вплинути на Джорджа Буша і партію республіканців. І Брітні намагалася своїм розривом відволікти людей і не дати зайвої уваги невдачам Джорджа Буша. Кількома місяцями пізніше Джордж Буш робив заяви щодо Аль-Каїди, і в ту саму ніч Брітні Спірс пішла в салон і поголила голову налисо. Це вам ні про що не каже? Серйозно, як можна бути такими сліпими? Очевидно, що Брітні Спірс була просто маріонеткою в руках Це Ер У, в руках уряду, в руках С Ш А. Сумно думати, як уряд міг погубити таку співачку, як Брітні Спірс. І знаєте, не тільки Брітні Спірс попала під руку американського уряду, тому що також дісталося і знаменитому растафаріанину Бобу Марлі.
My right is my right. Like, all I have is my life.
Боб Марлі помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, йому було всього тридцять шість років, і він помер від меланоми. І деякі конспірологи припускають, що цю хворобу йому підсадили через взуття спецслужба Це Ер У. Як зазначається, отруту йому підклали в черевики. Чому в черевики? Тому що саме з ногтя на нозі в нього і пішла ця хвороба. З одного боку, як можна заразити меланомою, з іншого боку, я зараз думаю, є всякі отруйні речовини, які дійсно можуть погано впливати на організм. Справа в тому, що Боб Марлі дуже відкрито заявляв про свої політичні переконання, і більше того, він дуже звертав увагу на себе і растафаріанство, що дуже сильно не подобалося уряду. І між іншим, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, за п'ять років до його смерті від меланоми, на нього було скоєно замах, і конспірологи вважають, що це також було замовленням Це Ер У або іншої тіньової якоїсь організації, але це стовідсотково був уряд. Тому що нікому не потрібні щасливі, добрі люди, які співають регі. Всім потрібні маленькі гвинтики.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Існує теорія, що під першим Діснейлендом в Каліфорнії похований дуже цінний експонат – тіло, або, можливо, тільки голова
Волта Діснея.
Волт Дісней помер в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Перший Діснейленд відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. І Волт розпорядився, щоб його заморозили і закопали під його головним Діснейлендом. Тому що він вважав, що у майбутньому буде можливість розморозити його тіло і геніальний мозок для того, щоб продовжити його життя. Тому, якщо часом ви будете гуляти по Діснейленду в Каліфорнії, я сподіваюся, в мене є такі щасливі рудики, то просто подумайте про те, що ви ходите по голові Волта Діснея. Цікаво, чи в їхній страшній кімнаті не чутно його голоса, де він планує, як робити Мікі Мауса або ще щось. Я хотіла б таке почути. Уявляєте, коротше, його розморожують дві тисячі двісті двадцять другий рік. А він таки починає задвігати про темношкірих, про сексизм, про якісь свої оці, знаєте, старечі херні. І всі такі: господи, закопайте його назад, реально. Ну що ж, на цьому мої теорії змов закінчилися. Я сподіваюся, вам було цікавенько це послухати. Я вас дуже прошу не сприймати це всерйоз. Не вірте, будь ласка, всьому, що кажуть в інтернеті, тому що іноді там можуть навіть сказати таку херню, про яку я сьогодні казала. І насправді це дуже цікаво, скільки людей, стільки думок. І ці думки іноді можуть бути такими, що ти думаєш, господи, залиш це собі, раді Бога. Я дуже вам вдячна за перегляд, дуже вдячна, що ви були зі мною. І сьогодні в мене до вас є прохання. Щось я, знаєте, забурилася з дитячими проєктами, я навіть не знаю, як це сказати. Справа в тому, що до того ми збирали і все ще збираємо на дитячий проєкт в Павлограді. Це безпечний арт-простір для дітей. Збір ще продовжується. Але так виявилося, я не знаю, чи хтось знає, може хто в інстаграмі на мене підписаний, той знає, що я працюю в проєкті, який називається «Рожева панама». Ми безпечний простір для дітей під час війни, для дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей місцевих із Дніпра, тому що всі втратили свою соціальну групу. І наш проєкт зараз теж потребує грошової допомоги. Я знаю, що у всіх нас є зараз нагальні свої потреби, і це абсолютно нормально. Але якщо у вас є можливість підтримати мій дитячий проєкт, в якому я працюю соціальним педагогом і вчителькою музики, якщо у вас є можливість підтримати наш проєкт, я буду вам дуже сильно вдячна. На екрані зараз є ку ар-код, ви можете його просканувати. Цей ку ар-код відправить вас на сторінку благодійного фонду, з яким ми співпрацюємо, благодійний фонд «Помагаєм». І там буде стаття про наш центр і можливість задонатити. Коротше, якщо ви хочете підтримати наш проєкт, підтримати дітей, які до нас ходять, тому що е, загалом, чому ми збираємо гроші, тому що проєкт цей безкоштовний е, для тих, хто потребує. Ось. Але, звісно, як ви розумієте, е, якщо проєкт безкоштовний, хтось повинен за нього платити.
На жаль, або на щастя, навіть не знаю. Тож, якщо ви хочете допомогти, обов'язково приєднуйтеся. Я дуже вдячна вам за перегляд. Хочу нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України. Фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, будь-який інший збір, великого блогера, маленького блогера, вашої подруги, знайомого, просто репост. Завжди знаєте, що ці десять-двадцять гривень рятують ситуацію. Я вам вдячна, що ви не байдужі. І тепер я покажу вам Сісіль. А де вона? А де вона? А зараз ми її знайдемо. Отак буде. Ми... Ой, ой, так чавкає спала. Ми з Сіцилінькою дуже дякуємо вам за перегляд. Вчора о п'ятій ранку ця прекрасна дама прийшла, лягла на мене і давай вилизувати моє обличчя. Каже: мама, мама, прокидайся, ранок наступив, сонечко зійшло. Ми з Сесіль вас дуже сильно любимо. Бажаємо всім смачного, хто їсть, всім доброго вечора, дня, ночі. Ну, коротше, ви знаєте оце все. І воно незмінно. Ми вас любимо і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! Скажи bye-bye. Помаши лапками bye-bye. Скажи bye-bye. Ча-ча-ча-ча-ча. Чао! Чао, підписчики! Чао, рудики! Ай!